Запорізький центр розслідувань вітає вас! Я Катерина Рождественська, а це черговий дайджест новин Запоріжжя та області. Сьогодні у випуску фейкові розсилки від росіян, фортифікаційні споруди для Запорізької області та подарунок від розвідки. В окупованому Бердянську ліквідували місцевого колаборанта, підприємця Олександра Галія, який одним із перших перейшов на сторону ворога. Як повідомляє Бердянська міська військова адміністрація, до повномасштабного вторгнення Олександр займався переробкою сміття і продажем тютюнових виробів. Після окупації допомагав рашистам прибрати до рук бізнеси та майно бердянців та доповідав окупаційній владі про українських патріотів. Більше вже не буде. В Оріхові ДСНСники врятували собаку, який впав в пересохлу криницю. Пес впав в пересохлу криницю глибиною п'ять метрів. Громадяни звернулися до рятувальників, які за допомогою мотузки та драбини дістали собаку з пастки. Кожне життя важливе. На Запоріжжі пропаганда розганяє страшилки про Ощадбанк, який блокує картки ухилянтів. Відповідний допис зробив телеграм-канал окупаційної влади «Токмак Сегодня». Ваша карта заблокирована за неявку в военкомат. Ощадбанк. Новые демократические реалии України, написав канал і навів фото у якості доказу. У прес-службі Ощадбанку на запит журналістів StopFake відповіли, що ця інформація є фейком і банк не розсилає подібні оголошення. Кабінет міністрів виділив один і три мільярда гривень на будівництво фортифікаційних споруд у Запорізькій області. З початку цього року з резервного фонду уряд виділив двадцять мільярдів гривень на фортифікації. З інших джерел фінансування залучили майже одинадцять мільярдів гривень. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що понад шістнадцять мільярдів виділили обласним військовим адміністраціям, зокрема один і три мільярди Запорізькій області. Очільник Запорізької області Іван Федоров у телемарафоні заявив, що тендер відмінили не через те, що не буде будуватись, а через те, що ворог не має знати, де і в якій кількості буде будуватись. Будівництво фортифікаційних споруд – це пріоритет. Також Федоров додав, що на казначейські рахунки області вже зайшли кошти для будівництва. І трошки гарних новин із Запоріжжя. Суд зобов'язав знести самочинну недобудову офісно-торгового центру в Олександрівському районі. Товариство, не маючи відповідних документів, розпочало зведення будівлі площею понад п'ятсот квадратних метрів. Прокуратура виграла суд, і тепер недобудову знесуть, а земельну ділянку повернуть у власність громади. Так. Закінчуємо традиційно гарним відео, яке підійме вам настрій. Головне управління розвідки на День всіх закоханих зробили найкращий подарунок українцям. Ударними морськими дронами потопили десантний великий корабель «Цезар Куніков». Як це було, дивіться у відео.
Revenge is a must.
I want them, I seek revenge and I want them. Revenge is a must, boy want us get buried in dust. I want them, I seek revenge and I want them. Revenge is a must, boy want us get buried in dust.